Йо-йо-йо! Ребята, ми приїхали наконец-то в Тафель. Всі просили: да зніміть, покажіть, що там дають. На live каналі, ссылка в описании, хто ще не підписаний, я вже показував, що дають в Тафелі, але там не прям всі продукти були, які давали, тому що там, виходить, Віті його друг передав з Тафеля продукти, половину собі забрав, половину Віті віддав, ті, які він не може приготувати, і ті, які йому не треба, тому що там огромні торбини були. І ми самі записалися в Тафель, ждали ми десь примерно 2 неділі ответ. Тобто 2 неділі я подождав, мені написали, що окей, приходь. На той неділі в мене не вийшло прийти, на цій неділі от ми зараз прийшли сюди, подивимося, ми чуть-чуть опоздали, подивимося, дадуть нам тафель или нет, или тільки сьогодні зареєструють. Якщо нам сразу дадуть, буде класно, тому що я сразу за двох написав, то есть, если вдруг, допустим, вам надо за друга написати, ви можете за двох написати, що ви там вдвох живете, допустим, і вам надо продукти на двох. І ми зараз йдемо, узнаємо, що тут дають, і нам з пчолкою, надіюсь, дадуть торбини, і ми підемо з огромними торбинами додому. Ну, якщо так буде, якщо повезе. Потому що там, я думав, це якась церква, а тут якийсь обичний дом. Ну, зараз узнаємо. Либо я що-то напутав. Не знаю. Короче, сейчас подивимося. Написать на почту или?
Per E-Mail, per Telefon, per SMS.
Per СМС, телефон или почтой. Смотрите, вы можете, по идее, там 2-3 раза не ходить, это, но если больше трех раз не придет, то вас автоматически выкинут с системы.
Ага, я понял.
Zwei, dreimal nicht gemeldet, muss ich runterstreichen.
Да, я как лет. Ja, то есть, если вы два-три раза не придете, вас вычеркнут. А так вы можете друг за друга ходить, вот пофиг за сколько, главное, чтобы была карточка, и за него там это деньги платить.
Я понял. Просто в следующую среду можно прийти и
Да, вы можете взять хоть 10 карточек, за 10 человек получить.
Ага, я понял. Спасибо большое.
Nächste Woche.
Ой, danke schön.
Und Deutsch lernen, damit du mich verstehst.
Danke schön.
Okay, tschüss.
Спасибо большое, что вы сказали. Так, собственно, получилась проблемка. Нам Вітя сказав, що він приходив в любе время, можна в любе время приходити, вони до 5 працюють. І ми подумали, що ну якщо так, то ну, ми просто опаздували, бо ще по другим ділам їздили. І вона сказала, що вже все роздали, ви не співаєте, але якщо ви прийдете в следующу середу на це же время, то ви можете получить на це ж время, то ви можете получить ну, цей тафель. Так що, к сожалению, ми чуть-чуть пропустили, ми самі виноваты, я це понимаю. Поэтому в следующую середу мы получим. И сказали, что можно просто чередовать, то есть, например, пчелка може вместо мене прийти і получить, либо я вместо нього, то есть торбина дається на двох, я так понял. І за те, що ми опоздали, їх просто роздали. Спасибо огромному мужичку, який розговаривав з нами і переводив, що він об'яснив. От, так що не опаздуйте в тафель. Вона ще сказала, що якщо три рази не приходить, то ми автоматично вилітаємо з системи і треба заново все заповняти і писати. От, якось так. І ще я просто розмовляв з цим мужичком, і що-то я тупанув, я їй сказав.
Ти ж сказав, можна на любе время приходить.
Ну да.
Встрітили случайно, прикиньте.
А що таке? Що вам сказав?
Ну, опоздали, вона каже, нема нічого.
Реально?
Надо ровно на те же время приходить, на яке указано.
А вам сказала, скільки, наскільки треба йти?
Ну нам да, но це нам, вона сказала, дивись.
Без документов ты не дадут.
Во-первых, без документов нічого.
Ну да.
Во-вторых, ты должен быть зарегистрирован в системе. В неї на бумажке фамилия, имя написано. То есть я з ним можу получить то, що мене записали. Тебе не записали туди.
Ага.
Ти должен їм ще раз письмо написати, понимаешь?
Я написав сьогодні утром.
Ти нам клевету сделал.
Бля, я не знав, ти понимаєш?
Потому що ти сказав на любое время, і, получается, из-за тебе опоздали.
Тоді. Так мені не сказали, коли ти, понимаєш? Я тоді прийшов, тоді продукти видавали.
Ти сказав, що вони працюють до 5.
Да, я тоді приходив, давали продукти.
Ну, і ми из-за тебе опоздали.
Всім. Ну сорі, блядь, не знав. Я зараз піду ще спитаю їх.
Що ти підеш спитаєш?
Чого ви мене записали в систему, спрашиваю, понимаєш?
Так іди спитай.
Я зараз спитаю.
Случайно встретили Вітю. Що ще? А, і получается, я ж з цим мужичком говорив, і що то я тупанув, я кажу, спасибо большое, їй, а вона розізлилася, мені так неловко стало. Я ж розумію, що вона мене не розуміє, вона розізлилась на це. Ну я б їй так би не сказав, це просто я з мужичком заговорився і що то протупив, аж стыдно, якщо чесно, чуть стало.
Ну, тоже странно, что она разозлилась, еще что-то вот это тыкала тебе. <laughs>
Да-да-да, вона отак мені показала, каже, щось типа Deutsch. Ну, я реально, я случайно протупив. От і за Віті взяли і опоздали. Ми розчитували, що можна опоздати, і поїхали по своїм ділам, бо він сказав, в любе время приїжджайте. А оказується, що не в любе время. Зато тепер ви ще будете це знати, ті, хто не знали. Отак от на ошибках других людей ви будете вчитися. Не зря що відео знімаю, бачите? А так би я міг би це вирізати і показати, як ми вже получили. А так ви будете знати, що от нельзя опаздувати, і ми будемо знати, що нельзя опаздувати, надо на определенное время приходить. Ну, Вітя, конечно, подставив страшно, якщо чесно. Опа, щоб ви понімали, пчелка каже, я просто давно в Lidl не був, я в других магазинах скуплявся. Каже, що вже неділю стоїть Зувершенькен, тут віддається диван. Ну він якийсь уже весь обдристаний. А, да, ну вона тріснута, бач.
Кстати, нормальная тема, нет? О. Ты, ебать, говном пахло.
Зувершенькен, кому надо диван, можу дати. Ого, алкашом воняє отсюда.
А?
Локацію. Алкашом воняє, алкашкою, типу, спиртом, поняв?
А мне каким-то говном, не знаю.
Не, мені спиртом воняло оттуда. Ну він же якийсь, як будто, знаєш, його обіцяли, ну це дощ, наверное. Сидим, завтракаем, п'ем чай. Я вот уже поїв овсяночку, сейчас п'ю чаєм. Удивляюсь Віті, потому що він взяв хліб і їсть з пластівцями. Я йому кажу, а це вообще норм сочетання? Він каже, та мені вообще пофіг. Це типа, щоб желудок забити или що?
Чекай. Що смішно? Не знаю, я люблю робити.
Любиш?
Да.
Просто хлоп'я, молоко і хліб?
Ну да.
Це, як знаєш, у мене бабушка в детстве всегда говорила, що хліб з кавуном вкусно, і їла хліб з кавуном. Я тоже, кстати, в детстве так їв.
М.
Но потом я понял, що хліб з кавуном, ну, не сильно прикольна темка. Пчелка, ти пробував хліб з кавуном?
М.
Не знаю.
Ну, оце, конечно, интересное сочетание.
Буя, блядь.
Чотири куска хліба, хлоп'я. Це можна так натрамбуватися, що просто, я не знаю, бурдук заб'ється страшно.
Ну, це мало.
І чого я набираю вес, а він не набирає? Подивіться, 4 куска хліба, хлоп'я. Та зараз уже должен ходити з бурдухом.
А. Ні. Я коли був в Україні, дуже багато жрав. Зараз дуже мало їм.
Да?
Ти понімав, у мене такий метаболізм, що я жрав десь по 3-4 рази в день до херішки. Я взагалі не набираю вес, вообще.
Ну це тобі повезло.
Да,
Є такі люди. Ну, пчолка вроді, кстати, набирає, якщо їсть. Ну, тільки це йому надо нормально трамбувати.
ну,
Ну, він не так набирає, як я. От якщо б я їв так, як він, ну
він дуже Він ектоморф, а ти ендоморф.
тільки я, то я б набирав би швидше.
Понімаєш, тебе, ти будеш по-другому набирати, як він. Тобто набагато швидше.
Ну такой что море.
Це тип тілосложення, типу. Це що ти худий, у тебе метаболізм швидкий, і ти набираєш жир не так швидко, як він.
Так подожди, ну по факту, типа, я можу бути худим, це я сам набрав вес, то есть я був худим.
Понимаєш? Ти можеш набирати, все одно будеш швидше, ніж він.
То есть я більше склонен до ожирения.
От. Да.
Боль.
Ти хтось купив комусь?
Кого?
Тюльпани.
Валик нет.
Тюльпани? Откуда у нас тюльпани?
Что там, ребятушки?
Тюльпани откуда у нас?
Я не знаю. Это
Ніхто не знає, откуда у нас тюльпани.
мама с дочкой принесла.
А, да?
Угу.
А я думаю, откуда у нас тюльпани?
Окей.
Так, поки вийшов прогулятися, вспомнив, що я не розказав вам ще інформацію за школу. Ви ж там всі мені розказуєте, що мені треба йти в школу, швидше йти в школу. Я сам давайте рішу по поводу цього. Це во-первых. Во-вторых, розказую інформацію, возможно, комусь буде полезно. Получается, пчолки сказали, що треба вже шукати школу до 31-го. Мені нічого джоб-центр не писав, але я сам вирішив, що хочу вже вчити німецький, тому що я вже говорив, що не знаю, буду тут оставатися или нет, но язык не помішає. Да, це я сделал вывод из комментариев некоторых, нормальных комментариев, адекватных. Німецький мені не помішає. Получается, ми знайшли рядом школу, яка знаходиться десь в 500 метрах від нас. Пчолка написав туди електронне письмо, поки що пройшло 2 дня, вони не відповідають. Я сказав пчолці, що якщо вони не будуть відповідати дня 3-4, то ми підемо туди самі фізично. Що пчолка розузнав? Получается, є адрес школи, в якій проходять курси, а є офіс школи. Изначально я не розумів, куди треба йти, щоб записуватися. Да, ми ще не записалися, але я вже пообщався з чоловіком, який почав ходити теж на курси. Він уже в цьому шарить чуть-чуть. Не скажу, що він прям дуже багато ходить, але він, по крайней мере, знає цю всю інформацію, що і як треба записуватися.
Во-первых, ті, хто ще не записались на курс, возможно, буде полезно, либо просто послухати людям, які живуть не в Німеччині. Получається, надо сначала йти в офіс і просити, щоб тебе туди записали, спрашивать, чи є міста. Потім після цього вам розкажуть, які є графіки. В якій школі можуть бути графіки з самого утра, допустим, там, з 8 утра до 12 дня. В якій школі можуть бути графіки з часа до 5, а в якійсь можуть бути і той, і той графік. Нам треба графік з 8 до 12 для того, щоб було свободне время. Тому що я вже об'ясняв і говорив, що з часу до 5 я не хочу ходити, тому що, ну, це год просто не жить. Ну, ти кожен день, 5 днів в неділю ходиш, ти прив'язаний до школи, ти должен делать ці домашні завдання. Тобто ти з часу до 5 прийшов, послухав, і потім після цього ти приходиш додому і робиш домашнє завдання, в общем, як в школі. Ти, типа, не живеш. А я школу просто, ну, ніколи не любив і до сих пор вважаю, що в школі школа создана для того, щоб була адаптація для чоловіка, для того, щоб чоловік міг посчитати деньги, ну і знав свою мову. Я знаю свою мову, там багато хто мені розповідає, що я не вмію розмовляти українською мовою. Я вмію розмовляти українською мовою, але розмовляю суржиком, так як мені так зручніше. У мене по українській мові стояло 10 балів. Так, далі. По поводу школи. Пообщався з чоловіком, який почав ходити, каже, що там повністю на німецькому. Тобто я чув, що навіть є школи, в яких розмовляють на русском, і там, ну, хоч, ну, ти реально будеш розуміти і запоминати. Но таких школ дуже мало, і їх ще попробуй знайти, тому що друг другу всі розказують, і, звісно ж, в ці школи, я думаю, що місць не буде. Німецький. Мені кажеться, що який плюс, якщо учитель німецький, плюс в тому, що ти починаєш привикати, ти хоч і спочатку нічого не розумієш, як він розказує, він каже: "Мені стыдно, каже, що я не розумію, каже, вони що-то об'ясняють, а я тупо не вдупляю. Я дивлюсь на других і починаю повторяти за ними, тому що я не розумію, каже, що робити". Хто туди ходить? Туди ходять афроамериканці, латиноси, или як їх там правильно називають, сирійці, араби, українці. Ну, українців я не знаю, там мало, каже. Він каже, що там вообще там хтось, одна, по-моєму, сім'я українців или не сім'я, ну, в общем, не суть, не столь важно. От, і він каже, що там даже телефон нельзя доставати, щоб переводити. Тобто тобі щось учитель об'ясняє, ти там хочеш сфоткати, перевести, ні, він тобі не розрішає це делать. Ну, в принципі, возможно, це для адаптації хорошо. Не знаю. Тобто, треба самому прочувствовать на своїй шкурі, щоб понять, що і як. Як тільки ми запишемося в школу, я буду вам розказувати, що і як проходить, сложно, не сложно, всі плюси, плюси, мінуси, плюси, мінуси. Які там можуть бути плюси, мінуси. В общем, ви поняли, да. Я буду все розказувати, що там в школі происходит і як, сложно, не сложно. І, в принципі, ділитися з вами опытом.
А ще помимо цього, я узнав, що курси, там не так все происходит, що ти день в день приходиш і сразу же йдеш на них, то есть це не так. Ти приходиш, записуєшся, і проходить там неділя, дві, може місяць, і потім ти вже йдеш на курси там в определенне число. То есть це не день в день, що ти там записався і завтра вже йдеш. Ні, це не так працює. І у мене, виходить, буде ще один свободний місяць після записі. І в мене я настроїв собі планів на цей місяць. Хочу кое-що попробувати, но це я вам уже розкажу в новому відео, тому що там прям можна цілий ролик посвятити моїй ідеї. І я надіюсь, що люди повірять в цю ідею, а там уже самі далі побачите, за яку я ідею вам говорю. От. Так що якось отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте про live канал, на ньому теж виходять влоги. І обов'язково про телеграм-канал, в якому ми общаємося. Ну, не забувайте про телеграм-канал, в якому ми общаємося, переписуємося, я там вилажу иногда постики. В принципе, все. Надеюсь на вашу поддержку. Скоро будет 4000 подписчиков. Надеюсь, что дожмем. Буду благодарный каждому подписке. Всем спасибо за просмотр и всем пока.